Міністерство охорони здоров'я України запрошує вінницьких медиків-добровольців приєднатись до роботи медичного фронту у постраждалих від повені регіонах України. Медики на добровільній основі долучатимуться до роботи у Херсонській, Миколаївській та Запорізькій областях. Вони зможуть туди поїхати на термін від 2 тижнів до 30 днів. У нас на зв'язку Тетяна Бондаренко, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та реалізації ОВА. І запитаємо, яких саме фахівців потребують та чи є вже охочі. Вітаю вас! Отож, для початку розкажіть, яких саме фахівців потребують постраждалі.
Міністерство охорони здоров'я України запрошує вінницьких медиків долучитися до роботи медичного фронту у регіонах, які постраждали від повені, в деокупованих регіонах. Йдеться мова про Херсонську, Миколаївську, Запорізьку області. Запрошуються долучитись до роботи як лікарі, так і медсестри, фельдшери. Є потреба в лікарях хірургічного профілю, але не тільки. Є потреба в лікарях, терапевтах загальної практики сімейної медицини, травматологах, офтальмологах, невропатологах, анестезіологах. Є потреба в вузьких фахівцях, які надають допомогу дітям. І, безумовно, лікарі і медичні сестри з середньою медичною освітою, які працюють на невідкладній або екстреній медичній допомозі.
Які умови для медиків, які погодяться поїхати в постраждалі областя, і термін перебування, умови праці і, зокрема, оплата?
Медики можуть бути залучені до підсилення закладів, які функціонують на тих територіях. І завдяки підтримці Офісу Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні ці медичні працівники отримують компенсацію за додаткові витрати, пов'язані з перебуванням у місці відрядження. І тому міністерство надіслало лист, надіслало форму реєстрації і номера телефонів, по яким медичні працівники можуть зареєструватись і дати свої дані для направлення у разі необхідності в регіони для надання медичної допомоги.
І на завершення розкажіть, чи є вже охочі медики з Вінниччини, які готові їхати та допомагати?
На сьогодні вже 19 медиків дали погодження на направлення для роботи в цих регіонах. Це 11 лікарів і 8 медичних сестер. Але це тільки початок, оскільки 19 фахівців – це лише за 2 дні збору інформації.
Тетяна Бондаренко, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та реалізації ОВА, З нами була на зв'язку. Я ж додам, завдяки підтримці Офісу ВОЗ в Україні медичні працівники, окрім заробітної плати, отримуватимуть компенсацію додаткових витрат, пов'язаних із перебуванням у місці відрядження. Медики можуть бути залучені до підсилення медзакладів у кілька способів. Через керівника лікарні, який подає списки охочих медичних працівників для їх направлення у відрядження для надання медичної допомоги або реабілітації, допомоги, також самостійно зателефонувавши на гарячу лінію МОЗ та залишивши заяву на участь за номером телефону 0800 60 20 19. Закликаємо фахівців, які мають змогу долучатись до підсилення колег, адже лише завдяки нашій згуртованості та небайдужості до потреб один одного від перших днів війни ми даємо відсіч ворогу та наближаємо нашу перемогу, наголошують у МОЗ.